Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора ми, як і ряд інших ЗМІ, повідомляли, що у районі Бахмута українські військові нібито підірвали греблю, щоб уповільнити просування російських військ. Як передають анонімні телеграми, скоро буде серія кадрів, яка покаже, що дві колони вагнерівців з танками та БТРами затопили через цей підрив. Вони стали відрізаними і покидали власну техніку під шквальним обстрілом артилерії Збройних сил України. Годину тому в північному ставку стався ще один вибух. Підірвали греблю. Щоб зупинити просування російських окупантів, у телеграм-каналах також публікують відеоролики води, що витікає, ймовірно, зі ставка. Стверджується, що спостерігається підтоплення села Ступки. Водночас наголошується, що північний ставок з'єднаний із восьмим ставком невеликим струмком, а восьмий ставок з'єднується з озером, тому води буде дуже багато. Також проводиться аналогія з весняними діями ЗСУ у 2022 році. Тоді сили оборони підірвали Демидівську греблю під Києвом, щоб не дати просуватися окупантам. Додамо, у російських телеграм-каналах стверджують, що найманці ПВК «Вагнер» захопили село Ягідне на півночі Бахмута. Аналітики Deep State встановили локацію фотографій вагнерівців. На фото бійці стоять на тлі східного в'їзду до Ягідного. Північний ставок, про який пишуть у РосЗМІ, розташований на південь від Ягідного, село Ступки між Ягідним і Підгірним. У вечірньому зведенні Генштабу від 25 лютого повідомлень про підрив греблі немає. Вказується, що Збройні сили Російської Федерації продовжують атакувати позиції українських військових у районі Берхівки, Іванівського, Північного та Оріхово-Василівки. Нагадаємо, 25 лютого Бахмут відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський, щоб допомогти командуванню з вирішенням проблем на місцях. 22 лютого начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що навіть втрата одного сантиметра території – це катастрофа. Тому Збройні сили України оборонятимуть Бахмут. В той же час Україні не потрібно зациклюватися на захисті Бахмута за будь-яку ціну. Натомість вона має використовувати вікно можливостей для підготовки великого контрнаступу. Про це заявив у п'ятницю високопоставлений американський чиновник, повідомляє BBC. Бахмут став епіцентром запеклих боїв на сході України, які супроводжуються масованими артилерійськими обстрілами та величезними втратами без помітних результатів для обох сторін. Бахмут також перетворився на символ національної боротьби для українців. Президент України Володимир Зеленський побував там у грудні, перед тим як вперше з початку війни залишив країну і вирушив до Сполучених Штатів Америки для виступу в Конгресі. Однак високопосадовець в адміністрації президента Джо Байдена у розмові з журналістами зазначив, що концентрація уваги на Бахмуті заважає Україні у важливішому завданні – підготовці масштабного весняного наступу на південь.
За словами чиновника, який говорив з журналістами на умовах анонімності, у Бахмуті час грає на користь Росії, враховуючи ресурси її артилерії та велику кількість військових. При цьому перемога Росії в Бахмуті не призведе до якихось суттєвих зрушень у війні, бо українські сили відступлять на добре захищені позиції. Представник Ради національної безпеки Джон Кірбі також говорив про це на щоденному брифінгу у Білому домі у п'ятницю. За його словами, група Вагнер фактично закидає тілами позиції України. Навіть якщо вони, російські військові, досягнуть успіху в Бахмуті та Соледарі, стратегічно це не змінить динаміку на полі бою, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.